Робимо дробово-раціональне рівняння. Ми можемо сказати, що дріб дорівнює нулю, коли його чисельник дорівнює нулю, а знаменник нулю не дорівнює. У нас в чисельнику число 5, і воно ніколи нулю не дорівнює, тому таке рівняння розв'язку немає. Розв'яжемо інше рівняння. Покажемо два способи розв'язання даного рівняння. Один з них – це зробити так, щоб справа стояв 0, тобто всі вирази перенести вліво і звести до спільного знаменника. Отже, 7 на х плюс 4 плюс х мінус 4 дорівнює 0. Далі, для того, щоб звести дані вирази до спільного знаменника, я, наприклад, до виразу х мінус 1 тут добавлю знаменник одиницю. І зведемо до спільного знаменника х плюс 4. Тоді до першого дробу додатковий множник 1, до другого х плюс 4. І ми будемо мати 1 на 7 – це 7, плюс х плюс 4 помножити на х мінус 4 дорівнює 0. Далі ми скажемо, що добуток – це формула, тому 7 плюс х у квадраті мінус 16 на х плюс 4 дорівнює 0. Звідки х у квадраті мінус 9 на х плюс 4 дорівнює 0. А далі ми скажемо, що дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, знаменник 0 не дорівнює. Тому х у квадраті мінус 9 дорівнює 0, х плюс 4 не дорівнює 0. Розв'язуючи перше рівняння, ми можемо розкласти за формулою х мінус 3 на х плюс 3 дорівнює 0, звідки або х мінус 3 дорівнює 0, або х плюс 3 дорівнює 0, тобто корені цього рівняння 3 і мінус 3. Перевіримо ці корені, підставивши замість х в цю другу умову, щоб знаменник нулю не дорівнював. 3 плюс 4 і мінус 3 плюс 4, жоден знайдений вираз нулю не дорівнює, тому корені 3 і мінус 3 є коренями нашого початкового рівняння. Відповідь плюс-мінус 3.
Разом з тим, це рівняння можна було робити ще й таким чином. Спочатку запишемо область допустимих значень рівняння, тобто в нас знаменник х плюс 4 не дорівнює 0, звідки х не дорівнює мінус 4. І потім домножимо кожен член цього рівняння на х плюс 4. Тобто ми х плюс 4 множимо на 7 на х плюс 4, потім х множимо на х плюс 4 і 4 множимо на х плюс 4. Від цього ми знаємо, рівняння не змінюється, якщо його ліву і праву частину домножити на один і той самий вираз. І тоді далі ми можемо скоротити, як ми бачимо, тому рівняння буде мати вигляд 7. Я відкриваю дужки плюс х в квадраті плюс 4х дорівнює 4х плюс 16. Як ми бачимо, рівняння квадратне. Ми переносимо всі доданки вліво і будемо мати х у квадраті, 4х і мінус 4х знищиться при переносі, а далі 7 мінус 16 мінус 9 дорівнює 0. Знову ж таки, ми маємо ті ж самі корені плюс і мінус 3, які задовільняють нашу ОДЗ, тому є коренями нашого рівняння. Дане дробово-раціональне рівняння можна було робити звичайним стандартним способом, тобто перенісши вираз справа вліво, і далі все потрібно було звести зліва до спільного знаменника. А я візьму, знову ж таки, це другим способом, тобто спочатку запишемо ОДЗ нашого рівняння, але попередньо для цього ми можемо знаменники за формулами порозкладати на множники. Тобто перепишемо в такому вигляді: 3х мінус 2 в квадраті тут, далі плюс 2х плюс 2 в квадраті наступний і дорівнює 7, а тут розкладаємо х мінус 2 на х плюс 2. Як ми бачимо, спільний знаменник для даних дробових виразів – це х мінус 2 в квадраті на х плюс 2 в квадраті. Ось такий спільний знаменник, і він не дорівнює нулю. Це область допустимих значень нашого рівняння. Далі ми можемо сказати наступне, що добуток 0 тоді, коли один з множників дорівнює нулю. Тому х мінус 2 в квадраті, а отже і вираз х мінус 2 не дорівнює нулю, і х плюс 2 також не дорівнює нулю. Звідки х не дорівнює 2 і х не дорівнює мінус 2.
Далі домножимо на цей знаменник кожен член нашого рівняння на спільний знаменник. Тобто, ну, я домножу, наприклад, запишу спочатку, що це буде х мінус 2 в квадраті на х плюс 2 в квадраті, і ми множимо 3 на х мінус 2 в квадраті. Далі так само спільний знаменник х мінус 2 в квадраті на х плюс 2 в квадраті ми множимо на 2 і на х плюс 2 до квадрату. І дорівнює. І тут також домножаю х мінус 2 в квадраті на х плюс 2 в квадраті на 7, що ділиться на х мінус 2 і на х плюс 2. Далі скорочуємо. Тут скорочення відбувається. Далі тут скорочення відбувається. І тут. Тому ми запишемо те, що залишилось. Знаменників у нас вже немає. В чисельнику ми будемо мати 3 на х плюс 2 до квадрату. Далі плюс 2 на х мінус 2 до квадрату. Дорівнює 7. А тут х мінус 2 на х плюс 2 множиться, це формула х квадраті мінус 4. Ось таке рівняння ми маємо і далі повинні його розв'язати. За формулами розкриваємо х у квадраті плюс 4х плюс 4, тут х у квадраті мінус 4х плюс 4, відкриваю дужки 7х квадраті мінус 28. 3х у квадраті плюс 12х плюс 12 плюс 2х у квадраті мінус 8х плюс 8. Переносимо мінус 7х квадраті плюс 28 дорівнює 0. Зводимо подібні. 3х квадраті, 2х квадраті мінус 7х квадраті – це мінус 2х квадраті. Далі 12х мінус 8х плюс 4х і числа 12 плюс 8 – 20 і плюс 28 плюс 48 дорівнює 0. Поділимо кожен член рівняння на мінус 2, отримуємо х у квадраті мінус 2х мінус 24 дорівнює 0. Добуток коренів рівняння має дорівнювати мінус 24, сума коренів рівняння дорівнює 2. Напевне, це числа 6 і мінус 4. Ну, а далі, якщо ми подивимося на наше ОДЗ, то дані числа нас задовільняють, отже, є коренями рівняння.